Сьогодні ми з вами протестуємо пінку корейського бренду ANUA. Вона зараз хіт продажів у всьому світі, не тільки в Кореї. Перевіримо, наскільки вона дбайливо очищає, чи підходить її pH для нашої шкіри і чи є від неї зволожуючий ефект, чи вона нещадно сушить шкіру. Так, значить, вона йде, тут закріплений дозатор такою білою штучкою. Чому я це показую? Тому що є підробки, і в них відрізняється оце кріплення. Воно там прозоре, якщо не помиляюсь. Так, зараз я відкрию. Тут іде 200 мл. Вона доволі рідка. Для початку ми заміряємо вологість моєї шкіри. Так, це у мене є такий вимірювач вологості шкіри та жирності шкіри і її еластичності. Так, заміряємо на лобі. Так, на лобі зараз 39 вологість і 30 жирність відсотків. Це недостатньо, треба зволожувати шкіру. Так, скули, вилиці 47 і 21, підборіддя 47, 22 і давайте ще щоку. Теж 47, 22. Так, ну що, тепер ми наносимо саму гідрофільну олійку в ладоні. Угу. Оп, вона рідка. Запах, ну, доволі нейтральний. Натисну два рази. Так, зараз розітру в ладоньках і рознесу по шкірі. Ну, через те, що вона рідка, одразу скажу, що буде економний розхід. Бо бувають гідрофільні олії для обличчя, такі, що їх називають олеогель. Вони дуже густі, дуже важко розносяться по шкірі, і через це йде великий розхід засобу. Так. Ну, через те, що рідка, мені доволі приємно наносити, що вона швиденько так розноситься. Запах якийсь злегка трав'яний.
Так, тепер ми, коли ми нанесли олійку, таки робимо легкий масаж. І отам, де ви відчуваєте якусь сухість, забруднені пори, ми там довше проходимось, щоб витягти цей весь бруд зі шкіри. І ще перевіримо pH засобу, тому що це теж дуже важливо. Зараз я нанесу на pH полосочку, засіб. Почекаємо. Ну, зараз я вже бачу, що це 6. Так, по pH у нас виходить 6. Це для шкіри добре. Одобрюємо по pH. Так, будемо змивати водою. У мене тут тазик з водичкою. При змиванні дуже приємне відчуття. Таке не сухості, а якась така ніжна дуже шкіра. Я, до речі, після гідрофільних олій, ну, я користувалася вже декількома в житті, таке відчуття вперше приємне. Так, тепер залишки водички я протираю ватними дисками. Ми пам'ятаємо, да, що рушничками ми для обличчя не користуємося, бо будуть акне, прищики і різні проблеми. Або одноразові рушнички я ось витираю ватними дисками. Ми змили гідрофільну олійку. Така, зараз шкіра, наче така злегка липка. Класно під макіяж наносити на таку поверхню. Ну, я зараз не буду замірювати вологість, тому що через контакт з водою вологість шкіри підвищується. Зараз я почекаю хвилин 5, щоб воно водичка вийшла, і тоді для чистоти експерименту ми заміряємо. А зараз зніму поблизу обличчя після. Відчуття після гідрофільної олії дуже приємна шкіра.
Така ніжненька. Зараз ми поки чекаємо декілька хвилин, щоб поміряти вологість шкіри, як вплинуло, я ще покажу зараз кремчик для обличчя від MEDI-PEEL. Це йде крем для обличчя MEDI-PEEL, бренд також корейський, з колагеном і лактобактеріями. Лактобактерії теж дуже класні для здоров'я нашої шкіри, тому що, як ви знаєте або не знаєте, у нас на шкірі також є мікробіом, і коли використовуєте засоби з такими постбіотиками або пробіотиками, це дуже класно підтримує імунітет вашої шкіри. Кремчик йде на 80 мл, я думаю, що його на доволі довго вистачить. Плюс класна упаковка, що не потрібно буде ковиряти пальцями, заносити мікроби. Лілі, тихенько. Тут вказано, що термін придатності після відкриття 12 місяців. Звертайте, будь ласка, увагу теж на це. Так, ну що, пройшло вже хвилин 5. Зараз заміряємо вологість моєї шкіри після гідрофільної олійки. Більш я нічого не наносила для чистоти експерименту. Так, я вам потім, бо я не пам'ятаю вже цифри, підпишу на екрані, чи впало, чи підвищилось. На лобі 47,22, потім вилиці 50,16, підборіддя 50,17 і щока 48,19. Цю олійку ви можете замовити в мене на моєму сайті корейської косметики, де відібрані засоби, які я особисто тестую, як ви бачите, по декільком параметрам, не тільки по своїй суб'єктивній думці. Зараз діє акція: при покупці гідрофільної олії ви отримаєте мініатюру пінки, також це бестселер бренду ANUA, глибоко очисна, але при цьому дбайлива пінка на 25 мл у подарунок. Посилання залишаю під відео, ви можете перейти і замовити з доставкою по всій Україні. Так, ну що, давайте закінчимо наш догляд, тому що обов'язково треба тонізувати шкіру. Це у мене гідролат.
Протираємо обличчя гідролатом. Якраз він дочищає, або якщо у вас тонік, залишки, це актуально, коли ви ввечері вмиваєтесь і наносили макіяж. Я це знімаю вранці, але звичка так використовувати. Так, і беремо наш крем тестувати. Відкриваємо. Ну, якийсь зовсім легкий аромат, я поки не відчуваю, така біла текстура. Ну, крем розноситься гарно, так що розхід буде доволі економний. Ще й такий об'єм 80 мл. Так, кремчик нанесли. І теж заміряємо вологість, але хвилинок через 5, бо зараз буде неінформативні показники. І давайте також перевіримо кремчик по pH. Це треба теж зачекати деякий час, тому що такі засоби, як крема, не одразу показуються. Треба зачекати. Ну, запах такий нормальний. Так, намазюкали, чекаємо. Так, pH у крема також 6, що підходить для нашої шкіри, для її здоров'я, щоб не порушувати кислотно-лужний баланс. І будемо замірювати результати після крему по вологості. Так, лобік. На лобі вологість у нас 53,16. Вилиці 65,19. До речі, після крему немає відчуття такої плівки на обличчі, комфортні відчуття. Підборіддя 71,20.
Щоки на щоці 58-18. Хто хоче придбати гідрофільну олійку або крем, ви можете зробити це у мене на сайті, посилання буде під цим відео. А зараз діє акція. Крема з лактобактеріями та колагеном від бренду MEDI-PEEL, буде їхня із цієї серії тканева маска в подарунок. Доставка по всій Україні. Акція діє, поки є подарунки в наявності. Тож, хто хоче спробувати цю косметику, переходьте, замовляйте і підписуйтесь на цей канал і пишіть в коментарях, яку б косметику ви хотіли ще протестувати. Це може бути не тільки корейська косметика, просто залишайте свої побажання під коментарем, яка косметика буде актуальна для глядачів.